Привіт! Ви потрапили на мій канал, і сьогодні буде розпаковочка паперових сюрпризів, а також новий фон, новий каталог та декілька нових колекцій. Ми закінчуємо сьогодні колекцію 30 підписників. З старої колекції карточки, яку робила сестра, беремо ось такий пакетик. З колекції нової маркери беремо ось такий пакетик. З колекції звичайної кисічі давайте візьмемо ось такий. А тут такі пакетики. Та з новинки, яку я зробила по проханню однієї підписниці, це коти-вояки. Всередині буде попадатися персонаж, і ви маєте в коментарях відгадати його ім'я. Потім зверху сторінки я буду надписувати ім'я персонажа, а також в наступному відео всі коментарі будуть на камері. Так. Давайте оберемо ось такий пакетик. Сьогодні у нас 6 пакетиків на розпаковку. Давайте почнемо розпаковувати старого каталогу, а закінчимо новим. Так як сьогодні ми закінчимо колекцію, захотілося взяти старий каталог і закінчити ту колекцію. І так, це колекція карточки. Беремо ось такий пакетик. Це, до речі, цей котик.
Не я приклеїла, а моя сестра. Вона сказала, що не гарний, типу, і захотіла приклеїти. Так. Це, до речі, вона його якраз малювала і сказала, що вона не хоче, щоб типу, такий котик був.
Це в нас... Ой. Це в нас стіч. Ось такий. Це під номером 3. Воно мало бути ось тут, але так як я вже приклеїла цього, то хай вже буде тут. Так. Далі колекція 30 підписників. В тому відео я проспойлера. Коротше, в тому відео я видала, що ще має бути 0. Я не знаю. Здається, він ось тут.
Так, він ось. І я тоді сказала, навіть не подумавши. Але це вже і так було видно, що він мав бути. Ось так. І останній пакетик з цієї колекції. Я вже навіть не пам'ятаю, що я... Такий букет нам попався. Ось такий букет, який я малювала. Я планувала його сюди, а котика десь зверху, але вже як буде. Так. І що ж, ми закінчили. Ну як закінчили? Там ще в наступному відео буде одна карточка. А сьогодні якраз вже до нового каталогу. Так. Беремо першу колекцію, яка в нас мала бути, це коти-вояки. Ось такі сторіночки. Далі колекція Чім. І колекція маркери. У мене щось завжди в чорно-білому стилі. Не знаю навіть чому, але якщо навіть так нормально відкрилось. Навіть якщо вам буде незрозуміло, хто це, то я вставлю ось тут картинку його. І, можливо, так ви знаєте, бо коли я розфарбовувала, в мене не було так багато маркерів різних, і я не тим кольором його почала розфарбовувати. Декілька таких попалось. Так, це номер 5. Ось так вийшло. Далі колекція Чім. Це в нас ось такий пакетик був. А самий стікер ось такий. Так. Це під номером 9. Тобто ось. Далі колекція маркери. Цю колекцію робила сестра. Так, і тут номерок. Це номер 140, і ось такий маркер.
Якщо хочете, зараз я спробую знайти їх у своїй, там де маркери ось на фоні. І це ось такий. 140 номер, так ось так. Ще треба його віддерти. І збоку клеїмо номерок. Ось так якось вийшло. Ну що ж, на цьому відео все. Ось такі колекції вийшли. Ось такий новий каталог. Тому завтра, можливо, вийде відео, так як я стараюсь викладати їх кожен день, так як зараз у нас канікули. Але в нас канікули лише тиждень, тому за цей тиждень хотіла трішки підняти актив. Ну що ж, на цьому все. Всім па-па!